Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб конкретно так підфармити гемаси або, можливо, закупитися дуже багатьма дріль-кейсами, тому що вчора я тупо взяв і всі повідкривав, і в мене їх більше не лишилось. І це дуже-дуже погано, зато у мене є дуже багато епічних large дрільменів. <laughs> Мені навіть жодного міфіка не випало. І це дуже і дуже, знаєш, тако погано, коротше, воно мені сильно не подобається. Але у нас є подарунок за 12-й день, теж непогано. Ми зовсім скоро назбираємо на 20-й день, а там уже і 30-й скоро буде, так що все буде хорошо у нас. Тому погнали на трейд плазу прямо відразу. І я би хотів би знайти ці кейси супер дешево. Я їх купував по 120 гемів за штуку, і тепер я розумію, що це, походу, була дуже класна ціна за ці кейси, і треба було їх купувати далі і далі і далі. Тому що, о, зараз по 100 є, лол. Бо після того я просто ходив по другим трейд плазам, там уже нічого й не було. Пацики по 100 гемів зливають. Латрі. Давай попробуємо кинути відразу трейд. Латрі. Блін, у нього знову трейди тільки для друзів, ладно. Питань немає, просто буду, значить, все купувати. Так, кейс не знайдений, це дуже погано. Мені треба всі кейси скупити. Обалдеть, він в трейді. Він тупо в трейді. Надо мені теж трейди відкрити, щоб, можливо, він мені кинув трейд, бо я щас буду закуплятися його кейсами, і цілком ймовірно, що він мені зможе кинути трейд і запропонувати всі кейси. Ну, таке часто буває просто, коли, ну, особливо я по собі знаю, коли я відкриваю дуже багато всього, коли в мене купують дуже багато всього, я пробую сразу кинути трейд чуваку, щоб він, можливо, забрав в мене відразу все, а не я по одному сидів, виставляв його на продаж. Ну, бачиш, супер тяжко якось все купується, супер незручно. Но те, що вони тут є по 100 гемів, треба їх закуповувати просто срочняком, тому що тупо, ну, він постійно в трейді, я не знаю. У нього не можна нічого купити. Тут ще є отакий чувак за 180, по 200 ще хтось продає. Ну, мені би по сотки його кейси забрати. Оце було би реально солідно, правда, не сильно хтось, ну, хоче мені їх продавати, бо він постійно то в трейді, то ще десь. Диви. Cannot be found. Просто капець, просто лютий капець. Всі скупляють ці кейси, toilet, і маркетплейс не хоче нормально їх, ну, оновлювати. І цей ще чувак постійно по трейдам скаче, я не знаю, з ким він там трейдиться, чи йому друзі якісь трейди відправляють, чи що, я взагалі не розумію. Але можна, щоб ти мені трейд кинув, бо я йому трейд не можу кинути. Мені пише, що, ну, цей чувак, короче, він такий, типа, трейдиться тільки з друзями, і все. І ось він. Да, і в нього accepting request тільки для друзів. Виключені в нього трейди, грубо кажучи, але потихеньку-помаленьку його кейси можна пробувати купувати. Якби ж тільки, ну, вони продавались мені швидко, а не отако довго. А потім ще й мені писалося, ну, в общем, чувак зайшов в трейд, ну, в общем, чувак там ще щось, нема предмета, ще щось, ще щось, коротше, купу всякого лайна. Мені треба просто закупляти купу кейсів. Я вже хочу збирати собі певну порцію цих кейсів і відправляти їх на другий інвентар, тому що, ну, ці кейси, вони дуже хороші, я б сказав. Вони дуже хороші. І по 100 гемів їх можна скуповувати вообще спокійно. Аби ж тільки завантаження було швидше, бо я типа купую сразу, ну дуже довге завантаження йде. Да, мені б цих кейсів десь назбирати купу.
Було би добре. Помаленьку, потихеньку кейси почали скуплятись. І шкода, що він мені не кидає трейда ніякого, бо я би в нього скупив би всі кейси, які в нього є. Це для мене не є проблемою. І їх би перетащив би на другий інвентар просто і не парився. Так, демка якийсь мені кидає трейд. Ну мені демка не треба, мені треба, щоб мені цей чувачок відправив трейда. Бо я хочу цих кейсів купу. Блін, ну він в натурі, він як не в трейді, то ще десь, в нього взагалі нереально щось купити. Він опять в трейді. Це взагалі халепа. І ось він стоїть. Латрі HD 7 LD. У нього 71 тисяча гемів. І тупо чувак в трейді. Це капець. Диви, і помаленьку, потихеньку йому гемчики просто капають, <laughs> тому що я купую в нього кейси. Ось вже 72. І я один у нього кейси купую, поняв? Ось, 72 140. Щас купую 72 240. Тільки я один у нього кейси купую. Ну він же ж. І він трейди комусь вообще рандомним челам кидає. Але не тільки я в нього бува кейси купую, но хочеться просто всі кейси в нього викупити за такою ціною, чисто 100 гемів за штуку. Може мені поки що теж щось повиставлять на продаж? Типа, там Dark Printer чела, Принтермена, там хтось мені трейди кидає статік чела би виставив, Гравіті ганчиком. Що би ще би виставив таке? Прям потужне. Так, Астро можна виставити за 800. Я би виставляв купу всього, але мені треба купувати ще й дріль кейси оці. Просто купу дріль кейсів. І сам Латрі мені не кидає трейд. То лі вони їх дюпають, то лі що вони роблять з ними, я не знаю. Ну, уже другий раз, типа, похожий чувак з якимось странним ніком, так ще й, ну, так ще й і трейди в нього вимкнені, і в нього нічого нема. Ні Endless рангу, ні Pencil рангу, ні юнітів ніяких. Просто, блін, чувак просто бере і купу кейсів має, і все. І вони в нього не закінчуються, прикол в тому. Він просто їх по 100 гемів продає. Де він їх взяв, я не знаю. Зараз побачимо, наскільки ми багато зможемо їх закупити, бо, скоріш за все, доведеться зробити так само, як ми робили з таймкейсами. Просто запустити стріма, закинути на другий аккаунт купу гемів, типа, ну, на 1000 кейсів, типа там 100 тисяч гемів, 100 тисяч гемів там кинути туди. Ну як 100. В общем, побачимо, скільки ми там кинемо. В принципі, розберемося з тим і будемо в підписників купувати кейси. В принципі, хоча я вже не впевнений, що підписники сильно захочуть мені їх продавати, тому що вони вже надивилися, що на цих кейсах можна нормально заробити. І мало хто захоче їх мені продати, але в цілому все одно знайдуться якісь люди, які захочуть їх купити. І цілком ймовірно, що купувати як іменно кейси на другий аккаунт ми будемо трішечки пізніше, коли ціна на них ще більше впаде. Хоча ми можемо так розігнатися, і ціна може взагалі не впасти. Ціна може взагалі не впасти. Хоча Drill Event додали прямо ось буквально недавно. Просто ще один ультимейт, розумієш, це не так то й просто собі. Це солідний дуже ультимейт, який доволі таки прикольний. Так, давай вченого меха теж продамо за 300 гемасів. Так, щоб я ще виставив таке на продаж вченого за 400 гемів. І, походу, чувак вийшов. А ні, чувак не вийшов. Є він. Хорошо. Бо я хочу і закупляти кейси в нього, і сам своє щось продавати, просто щоб не сильно тратити гемів купу. І Діма в мене щось хоче сильно-сильно зі мною потрейдитись.
Golden. Непогано. Gems, please. Я в тебе не хочу його купити. Мені не треба Golden. <laughs> Я в тебе не збираюся його купувати. Мені він не цікавий. Мені цікаво, знаєш, ну, купити кейси. А Golden мені нічого не дасть. Я б його, може, і купив за 70 тисяч гемів. Но він мені не сильно потрібен. Абсолютно. Ага, і все, нема, да? Да, в нього кінчились кейси по сотні. О, є якийсь ще чел, GGGGG. Давай в нього купимо. Можливо, в нього їх теж багато. Но ні. Більше в нього нема. Більше дрількейси просто по 300 тепер продаються за 299 гемів. Цього мені, якщо чесно, не сильно подобається, але є чел ще. Давай йому кинемо, попробуємо трейд. Ну в нього теж трейди чисто для друзів, той самий скін даже. І знову ж таки кейси по сотні. З ума зійти просто, я тобі кажу, просто з ума зійти можна. Так, Armored Drillman, давай продамо тебе за 800. Що б я ще таке попродавав? Torch Chel 55. Що б я ще виставив на продаж? Бо треба купу всього продавати, бо я ще й купу гемів трачу. 150 Future Large Clockman давай продамо. Titan Present Chill 199 давай виставимо. Ти мене більше нема що продавати. Все, тупо нема що продавати. Titan Cinema Chill. Так, і що в нас по дрількейсам? Да, ні чорта нема. Ну, що ж поробиш, а скільки кейсів у мене є? Ну, я б не сказав, що так багато. Типа раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Даже нема 60 кейсів. 54 кейса, ну, теж непогано, даже 55. Але цього мало. Цього прям конкретно мало. Я хотів лобі поміняти, але щось вийшов взагалі з трейдплази. Да, це, звісно, солідно. І ви, друзі, якщо теж хочете вписатися в таку авантюру і закупити купу, купу, купу ультра дріль кейсів, то можете обов'язково це почати робити. Але якщо у вас нема гемасів, то все, що вам просто-напросто потрібно, це завітати по посиланні в описі в мій магазинчик і прикупити там купу гемів, або юнітів, або взагалі що завгодно. Кстати, тут є якась така штука, типа Laser Spin. А, її можна купити. Ні, в мене нема робоксів. Окей. Кстати, вийде оновлення. Dev Crate Update. Опа! Через 4 години, через 5 годин буде оновлення. Йо-майо, це солідно. Можливо, кстати, Drill Event чуть-чуть пофіксять. Можливо, Drill Event получить не easy режим, а ось щось є, пожди. Drill Level, Shop Features, пожди, тут такого не було. Да, цього не було. Більше нічого й нема. Так, Open Drill Case, я тут просто їх відкривав вже ж вчора і позабирав дуже багато місій, це хорошо. І тіри теж попрокачував. 200 дрілів, 3 XP буста, Ultra Drill Case, 30 гемасів, 3 lucky буста. Блін, ну режим прям жорстко підлагує. Ще Ultra Drill Case, теж хорошо. Ще 300 дрілів, ще Ultra Drill Case, ще Drill XP Boost, 30 гемів, теж хорошо, конечно, але мені би складніший режим. А, отам нічого не було. Ну да, тут було. Тут я провтикав. Отут ось summon юніти. За дрілі можна купувати юнітів. Іменно крутити обичних юнітів з обичного дріль кейса. І тут можна вибити шеф дріля, який, по суті, ну не сильно і потрібен мені. Мені потрібен оцей ось. Оцей ось, чувак. Оце ось прям потрібно. Тому я купую ще три кейса. І ще три кейса купую. І ще купую один. Отако. І ми купили, виходить, 7 кейсів ще зверху. Дуже хорошо. І в мене вже їх, по суті, стало нормально так більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
8, 9, 10, майже 11. Це майже 66 кейсів, у мене 65 саме. Ну, ти знаєш, непогано. 65 кейсів це вже теж краще, звісно, але хочеться десь ближче, ближче до 1000 їх назбирати, бо поки що цього мені, ну, маловато, маловато. Прям добре маловато. Ладно, погнали, подивимося, що в нас взагалі відбувається на пост-офісі, тому що тут, скоріш за все, є теж якісь кейсики. 53 подарунка є. Дай ПЖ Future Large Clockman. Питань нема, пацанчик. Саша Джомба. Отримуй Future Large Clockman. Бери, він твій. Так, ще Ultra Drill Case, Toxic Пилки, Hamburger TV, Clock Spider, 450 гемасів, ще Drill Case, такий чувак, Printer Chell, Large Future, Large Fanman, Ultra Drill Case, Assassin Chell, Hyper Chell. О, Time Case плюс 1000 гемів, DJ Speakerman, Ultra Drill Case, ще Ultra Drill Case, Coconut Case, Tropical Case, Pineapple Chell, Rocket, Ultra Drill Case, 500 гемасів, дякую велике, вчений, Toxic, Tropical Chell, Drill Woman, вау. Один гем, Dark Drillman, Static Speakerman, Gravity Chell, 200 гемасів, Pencil Chell, Volleyball Speakerman, Activity. Кстати, новий чувак, який дає бабки, 1300, вчений Дрільмен, теж непогано. Coconut Case сігнутий і 200 гемасів. Ще один хайпер, просто обалдеть. Дякую величезне. DJ Speakerman, Static Chill, Ultra Drill кейси і Activity Case. Дякую всім величезне. Забираємо. І у нас в клані, кстати, по квестам є дуже цікавий квест відкрити 300 кейсів. І ти знаєш, це не є проблемою. Ну, ці кейси я не буду відкривати, Ultra Drill. Я можу відкрити два Activity кейса і можу пооткривати Pencil кейси, якщо вони відкриваються, бо вони були залагані. О, зараз відкриваються, хорошо. Давно я їх не відкривав, тому що вони чогось не відкривались, вони залагані були. Випадали мені ункомани і рейери, ну, всяке лайно, понятне діло. Нічого солідного. Ще один Pencil кейс, давай відкриємо. Давай відкриємо Sigma кейси. Чом би і ні. Опа, Sigma кейси відкриваються, чотенько. Випав чел, який бабки дає. Це ж він, да? Да, і обичні ще чуваки. Епічні. Ну, епічні не сильно надо, а чувак, який дає бабки, кудись і можна і продати. І ще в мене є трохи Tropical кейсів, давай їх теж відкриємо. А Tropical кейси, походу, в натурі так і не пофіксили, вони не відкриваються. Да, вони не відкриваються. Вони не відкриваються просто. <laughs> Обалдеть. Ладно. Що по експішкам, 170 кейсів вже є відкрито. Ну, коротше, щоб нормально пооткривати, це треба нормально кейсів мати. У мене то є нормально кейсів, але я просто не хочу відкривати прям солідні кейси. Я хотів би відкривати такі, типа, ну, лайтові кейси, які нікому, по суті, не треба. Щоб просто зарахувати в квест. А щоб просто зарахуватись у квесті, можна взяти і закупити ще activity кейсів. Тому що вони ще самі дешеві, і їх можна в цілому відкрити дуже багато. А, да, 42, pencil кейси по 50. Так, купили Armored Drillman. Хорошо. Ultra Drill кейси по 150. Мацубанцо продає їх, давай йому напишемо. Ага. Пожди, у нього є якийсь accept request, який він ще не прийняв. Можливо, він хоче мій accept request прийняти. Но поки він його не хоче приймати, на жаль. Да, поки що йому моє не цікаве. Так, хорошо.
По суті, тоді ми можемо ще щось повиставляти на продаж. Ну, всяке таке, всяке всячину, яка мені, по суті, не сильно потрібна, яка мені захламляє інвентар гравітіганчика. Дарк принтера вже забрали, бо я його дуже дешево продаю. Статік чела давай виставимо теж, він мені не надо. Large Fan Man. Ой, отако за 15. Статік чела опять купили. Статік челів прям будуть жорстко купляти по 11. Їх треба прям сразу багато виставити, щоб відразу купу в мене їх і купили. Бо мені вони тупо не потрібні, поняв? Вони засоряють інвентар дуже жорстко. І в мене прям дуже переповнений інвентар всякою всячиною. Мені би ту всяку всячину і посливати. А якраз я зараз купу статік челів повиставляю на продаж, і у мене пізніше колись їх всі скуплять. У мене даже зараз Apex Legends хоче їх всі скупляти. Давай ми попробуємо кинути трейд. Ну, в нього трейди тільки для друзів, бачиш, йому нельзя кинути трейда. Ну, значить, будемо просто виставляти далі цих статік челів. Хай їх викупляє, потім продає дорожче. В принципі, то для мене взагалі вже не проблема. Я тобі можу їх віддавати і дешевше, і ще дешевше, і ще дешевше. Мені взагалі не взападло. Я би трейдом тобі наоборот їх передав би сразу 40 штук, поняв? І не парився. І диви, і статік челів стає все менше і менше, бо він їх в мене викуповує і викуповує ще один чел, ось Нікіта Дусков. Нехай викуповує, але в мене слоти кінчились. У мене статік челів ще нормально на продажі. Ну хай продаються, зато їх тут тепер менше набагато стало. І що по кейсам? 150. Ну 150 це дорого. 150 це дорого для мене. 150 це трошки дорого. Так, Gravity чела купили, а з статік спікерів у мене особо сильно і не купують. Ось оце Apex Legends продає сігнутого за 150. Це, мабуть, я його ще й продав того сігнутого йому. Цілком ймовірно, що я тупо провтикався і продав сігнутого, і я навіть цього не замічу. Хоча ні, в мене є ще сігнутий один, і ще є сігнутий, і ще є сігнутий. Коротше, сігнутих у мене їх багатенько. І ось ще останній теж сігнутий. Ну, нормально. У мене їх, бач, багато висить на продажі, но тільки виставив і сразу купили. Вони, видно, залагали, і коли я отако дивлюсь на них. А, у мене ось що, да, у мене їх в натурі купа. Хай чели беруть і викупляють у мене їх. А ми подивимося, що тут по кейсам. Блін, ну кейси по 150, дорого. Мацубанко. Is already pending. Він, ну, не приймає. Mutant Toilet Girl купили за 400 гемасів. Дуже хорошо, поняв. Потихеньку, наче і багато трачу на кейси, але чуть-чуть і відновлюю свої, так би сказати, запаси гемів просто тим, що продаю певних юнітів і можу купувати далі кейс. Так що, по суті, ми навіть геми особо не потратили, хоча кейсів купили нормально. Статік спікерменчика забрали. Тоже хорошо, я би пенсіл кейса оцього за 30 гемів купив. 30 гемів це взагалі ерунда. І було би класно, аби так само коштували дріль кейси. Но вони потихеньку вже в ціні падають. Потихеньку вже деякі чуваки скидають ціну прям хорошо. Бо то, що вони були по 300 раніше, по 400 гемів, зараз уже по 150 їх можна забирати. Це вже непогано. Так, ну і статік челів почали знову викуповувати, це хорошо. Воно хвилями якось приходить, типу заходять нові гравці і починають їх скупляти, бо вони думають, йоу, це ж супер дешево. А потім понімають, що, ну, за дорожче у них ніхто цих статік челів і купити не хоче. Бо той кейс нічого не коштує, в того кейса нічого толкового нема. Просто проходний кейс, і статік чели у мене викупляються дуже-дуже хорошо. Мені це дуже подобається. І нехай викупляються вони далі.
Диви, в мене їх взагалі вже стало мало. Хорошо, як же кайф. Просто сразу багато продаєш, і вони в тебе, можна сказати, улітають. Ну, а що ж ти хотів? Ціна супер мінімальна. Ультра мінімальна ціна просто вирішує всі проблеми. Отако тобі, да? Ну, у мене їх, правда, ще на продажі багато, ось вони всі підсвічені, а так то їх буде ще менше, як тільки в мене їх всі куплять. Так, Титан Принтермен ще досі висить в ціні нормально. І мені цікаво оцього чувака, якого мені дали. Він же ж, виходить, дріль, і він ось. Да, він дає бабки прям нормально, його можна в дріль івенті використовувати. Обалденно. Ох йо, оце хорошо. Оцього, значить, можна взяти, оцього можна взяти і конкретно всіх розвалювати. Ха-ха-ха. Кайф. Так, потихеньку статики у мене забирають, у мене їх стає все менше і менше і менше. Ну і непогано, непогано. Це хорошо, що в мене їх стає менше. Бо мені вони тупо не треба. Вони як непотріб у мене в інвентарі лежали. Я розумію, що колись вони будуть стояти набагато дороже. Але вони мені, ну, не потрібні. Вони мені тупо-напросто не треба. Все, так, на продажі висять всі ті, що не сігнуті, правильно? Да. На продажі висять всі не сігнуті, так що нехай висять, нехай продаються. Гравіті чела теж давай виставимо. Фух, хорошо, з цими розібрались. Давай ще з принтерменами розберемося. <laughs> Які теж мені не потрібні абсолютно. Потихеньку, помаленьку, бачу, вообще хорошо. Да, звісно, це невеликі гроші по гемам, але зато пустіший інвентар робить так, що все стає на свої місця. І у мене вже 887 юнітів. І у мене ще дуже багато лайна, типу епічного, ось там, поняв. Потім, якщо по all тако подивитись, то тут у мене, звісно, теж шмоток всяких-всяких, тих, які мені не треба, які ми просто продамо на коїни, і все буде, типу, хорошо. Фух, супер. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Трошечки дріль кейсів ми закупилися. Вийшло у нас купити хоч їх капельку, по 150 не хочеться їх закуповувати, тому що, ну, трошки дороговато. Я думаю, ще почекаємо і буде ще дешевше. А з вами був Санчіос, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени і всім пока-пока.